Так, якийсь у мене підозрілий апарат, ремонтував дежурку. Е, зараз щось, якісь щелчки відбуваються у силовій частині. Познімав осцилограмки, там прекрасно, все, повний порядок. Зараз хочу подивитися на роботу зворотнього зв'язку. Е, підкинув вже апарат напряму до мережі. Зараз, я ж кажу, по керуванню питань немає, тому всі там еті, скажімо, ваші зауваження стосовно того, що там, типу, відкинуть дежурку і подивитися, що там як, ну, поки що це не є можливим. Тому будемо перевіряти, як то кажуть, на гарячу, тому що імітація роботи теж зворотнього зв'язку, іменно за допомогою лабораторника, теж апарат себе поводить адекватно. Тому снабіра я теж перевірив, оці резистори, конденсатори. Зараз підкидую двадцяточку на стенді і подивлюсь. Опа, все, стрельну. Так, по цьому апарату замінив транзистори, збільшив dead time. Ну, чомусь, коли я вперше знімав осцилограмки, я не придав цьому значення. Ну, та і воно то логічно, тому що проблема була лише по блоку живлення. По осцилограмкам, ну, по сигналам конкретно по кожному з транзисторів був повний порядок. Тому якби на dead time я просто не звернув уваги. І ще для інформації я забув додати, що до мене транзистори вже мінялися. Там були один F G H шістдесят N шістдесят стояв, а другий R G H F шістдесят, здається, маркування його. Ну, коротше, транзистори абсолютно різні. Тобто, ну, як вони тут до цього працювали, мені невідомо. Тобто апарат до мене потрапив вже, ну, скажімо так, в несправному стані. А конкретно з блоком живлення. Тому наразі поки що для мене загадка. Зараз давайте ж включимо апарат, знов таки в мережу двісті двадцять вольт через лампу розжарювання. Так, подаю живлення. Поки що все тихенечко. Так, лампа там еле-еле жевріє. Напруга сорок п'ять вольт. Ну, поки що працює. Так, давайте тепер напряму мережу двісті двадцять приєдную. Так, напруга у нас холостого ходу сімдесят п'ять вольт. Це вже повноцінна двісті двадцять вольт мережа подана на зварювальний апарат. Так що поки він в холосту начебто працює. Ну, що, давайте, що гадати. Тут регулятор зараз в мінімальному положенні. Знову ж таки, включаю одну секцію баласту, приєдную. Ну, якщо жахне, то жахне. Хоп. Та йолки, не жахнуло, нічого собі. Так, а ну-ка, зараз обираю двадцяточку, підкидаю сороковку. Так, щось у нас тут струм, здається, збільшився.
Ох ти, йоптіть. Оце хорошо жахнуло. Так, фокус не видався. <laughs> А в другий раз. Да, прикольно, конечно. Так, чергова спроба ремонту. Нові петарди на своїх місцях, під ними свіжа термопаста, пересипаний драйвер розкачки, також замінив діоди трансформатора струму. І ще помітив, що стабілізатор сімдесят вісім п'ятнадцять видавав не п'ятнадцять вольт, а чотирнадцять і вісім. Е, ну, це могло теж давати таку проблему, що транзистори у нас вилітали при навантаженні. Тому зараз давайте все ж таки спробуємо його ще раз включити. Включати будемо через лампу розжарювання. Ось зараз вилочку я включаю в розетку. Так, через лампочку. Вон бачимо, лампочка єле жевріє. Так, ну на холосту начебто працює. Давайте подивимось, що у нас там. А, то що я мультиметр беру? У мене ж там вольтметр є, я ж уже стенд підключив. Так, ну як і в минулий раз, сорок п'ять вольт через лампу розжарювання у нас є. Так, ну що, тепер давайте виключаю лампу з ланцюга. Тобто у нас зараз двісті двадцять вольт прямує до інвертора. Напруга холостого ходу, ну, наразі сімдесят два вольта. Поки що без навантаження, все чудово. Ну, давайте ще ручку регулятора покрутимо. Так, в холосту теж може щось це теж дасть. Ну, навряд чи, звісно, ну так. Вже для повноти експерименту, як то кажуть. Так, ну що, пробуємо підключити баласт. Так, зараз я однією ногою, щоб, якщо що, тут кадр не прозівати. Так, підкидаю двадцяточку. Так, двадцяточку накинув, струм начебто тримає. Так, а ну давайте потримаємо трошки, бо я минулий раз скинув навантаження одразу, і воно щось там його заклинило. Так, ну начебто порядок. Ну, вбираю двадцяточку. Так, а ну-ка ще раз накину двадцяточку. Ну, поки що нічого не змінилося. Чудово. Так, що тепер? Давайте сороковку накинемо. Минулий раз на сороковці, да, стрельнуло. Ось ця у нас секція. Так, сороковочка, накидаємо. Клац. п'ятдесят ампер. Я регулятор струму поки що не тримаю, ой, не, не кручу його. Тобто просто тримаю е, незмінне навантаження, тобто константи. Так, що у нас там? Ну, п'ятдесят ампер. Так, ну ладненько. Вроді би як нормально. А ну-ка ще раз. Зняв навантаження, підкинув. Не стріляє. Чудово. Так, а ну-ка давайте тепер вісімдесяточку.
Клац. Так, сто ампер. Майже дев'яносто вісім, якщо бути точним. Я просто відійшов подалі, бо так, ну, на всяк случай. Бо воно, знаєте, случаї різні бувають, вже, <laughs> вже пару случаїв було. Я, звісно, не хочу третій, бо, ну, транзистори я ж не на огороді вирощую. Тому зараз давайте поспостерігаємо. Ну, тримає. Реально струм тримає поки що. дев'яносто п'ять ампер. Ну, баласт трошки нагрівається, струм падає. Так, ну, поки що, вроді би як порядок. А тільки, а, що ж порядок, а що я торможу? А як у мене бу-, може бути на мінімальному положенні регулятора струм сто ампер? І що ж ви це мовчите, не кажете, а? А ну-ка. Так, так у нас, виходить, нема регулювання струму, да? Так виходить. А ну-ка, ще раз вісімдесяточку накидаю. А ну, ще одну двадцяточку зараз, хоп. А, так у нас нема регулювання струму зараз. Ага. Цікаво. І ви оце мовчите. Я, <laughs> я оце підкидаю, підкидаю навантаження, а зараз би і триста ампер нагрузили. Ну, тішить то, що у нас, е, зараз що? Е, тримає навантаження апарат, тобто по частині перетворювача зараз порядок. Треба тепер пошаманити щось з частиною керування. Блін, ну це апаратик, звісно, фантастичний. От проїхав, реально дежурочку відремонтувати. От транзистори були цілі, вроді би. Ну, як відремонтував дежурку, і пішло-поїхало. Транзистори раз, два, три, все, коротше, пішли в мусор. Да, цікавенько, звісно. Тепер ще якась біда з частиною керування, тобто у нас не регулюється струм. Чому? Поки що невідомо. Ну, зараз, мабуть, тут стандартні косячки є. Зараз подивлюсь, що там може бути.
Слухай, ну скажи чесно, де в тебе пропало регулювання? Ну воно ж було. Ну явно було. Може, тут ти його десь запрятав? Може, тут? А може, а може десь тут? Ну ми ж знімаємо нормальне відео. Ну подумай, що я якийсь рукожоп, не вмію ремонтувати. Транзистори згоріли. Ти оце тепер мені під підляну таку підсовуєш, що струму у нас ніякого регулювання нема. Ну ти що? Ну в кадрі должно бути все красиво. Ну давай вже по-хорошому. Сейчас я з тобою поговорю, і щоб струм у нас був, хорошо? Все, давай, я тебе тут на ніч залишаю. Ти подумай над своєю поведінкою. Я завтра зранку прийду, щоб струм був, поняв, щоб регулювався, все тримало нормально. І транзистори не розривались, хорошо? Все, домовились. Все, давай, пока. А ось це я покладу поруч, щоб тобі добре спалось.
Доброго ранку, апаратик. Сподіваюся, що тобі цей інструмент вже не знадобиться. Ти за ніч вилікувався. Так, включаю тебе в мережу двісті двадцять вольт, підкидую баластик, двадцяточку.
Да. Як кинуть би в тебе. Так, ну що, пробуємо перевіряти. Включаю мережу двісті двадцять. Робить, не стріляє. сімдесят п'ять вольт на виході маємо. Підкидаємо вісімдесяточку, ще одну вісімдесяточку і ще одну вісімдесяточку. Одразу три вісімдесятки. Струм у нас регулюється, бачимо. Максималочку ставимо, сто вісімдесят ампер, двадцять чотири вольта. Нічого не стріляє, струм у нас регулюється. З апаратом повний порядок. Так, зніму навантаження. Зараз, ну давайте приблизно в такому положенні залишаємо регулятор. Спробуємо підпалити. Апарат підпалює. Все чудово. Все, апаратик у нас жити буде. Коротше, ось такий вийшов ремонтик. Прислали з ремонтом чисто діжурки, а вийшло, що і блок живлення, і силова частина, і плата керування. Отакий комбо-ремонт. Трошки, ну, як би то з мене крові попив, тому що, ну, знаєте, воно ж... То, що транзистори, то, ну, я на це не звертаю уваги. Ну, просто час от, е- робиш, да, ну, вроді дежурка. Та ну вже сто п'ятдесят разів її робив, ну, що там нового? Нічого. Включаєш, клац, транзистори на виліт. Що на виліт, непонятно. Давай розбиратися з транзисторами, знайшов, да, де вони там чого вилетіли. Давай далі шукати. На стенд струм не регулюється. Знову ж таки, поліз вже в плату керування. Ну, такий от, виходить, ремонтик. Ну, нічого. Головне, результат є, апарат живий. А, тому це саме головне. Ну, а вам бажаю успіхів у ваших ремонтах. На все добре, до нових зустрічей.